Цей тиждень настав. Ми цього дочекалися. Український боксер надважкого дивізіону відбоксує проти складної опозиції уже в цю суботу. Адже спортсмен дійсно в накаті, в хорошій формі. Проте ми віримо в нашого козака надважкого дивізіону Андрія Руденка. Ну та, в суботу ж Руденко Андерсон. А ви про кого подумали? Наш досвідчений супертяж відбоксує у США проти Джареда Андерсона на прізвисько Біг Бейбі. Я вже неодноразово згадував про цього хлопчину в роликах, проте нагадую, це топовий проспект і майбутнє хевівейту. Це фактично покоління Даніеля Дюбуа, яке більш обережно ведуть, не стикаючи лобами проти топових боксерів, а поступово піднімаючи опозицію і місце в рейтингах. Для вашого розуміння, як боєць двадцяти трьох років боксує проти міцних боксерів, в тому числі екс-чемпіона світу.
It is over. I mean, that was pure power from Jared Anderson. eleven and oh, eleven knockouts.
Він дуже потужний, по-молодецькому нахабний, і зупинити його вкрай важко. Для цього потрібна або хороша тактична гнучкість, або іще більше здоров'я, ніж в Андерсона. Ну а таких насправді мало. Андрій Руденко за два тижні буде сорок. Колись, направду, хороший боєць виступав під егідою К два і проводив бої із сильною опозицією, зокрема Повєткіним, Жаном Жилеєм та Майклом Хантером. Він хоч і не вигравав, але тримав марку міцного горішка. Топчика не переможе, але й мішком виглядати теж не буде.
Виграти не виграємо, але западло комусь по-любому зробимо.
Від часу останнього поєдинку Джареда Андерсона пройшло вісім тижнів. Це тривалість одного нормального табору для боксера. Словом, це дуже мало. Він без відпочинку практично відразу вступає в тренувальний процес. І я вважаю, що Руденко може перемогти, хіба якщо Андерсон буде дещо перенасичений боксом, перенавантажений, просто втомлений. Ну або якщо Руденка недооцінять. За інших обставин шансів українців в цьому поєдинку уже цієї суботи я не даю. Американський боксер вдягнув футболку з Путіним.
Це треш.
Ми раніше розповідали про безмозклого американця Кевіна Джонсона, який переїхав на болота, зізнається в любові Путіну та навіть змінив своє ім'я на честь нього – Кевін Владімірович. Тепер він вирішив зробити це в максимально публічний спосіб, вдягнувши футболку, обмазану гів... даруйте, із зображенням російської потвори. Саме так він з'явився на зважуванні проти росіянина Марка Петровського. Тобто, ви розумієте, росіянин бився проти американця, який за Росію. Та це ж як путч Пригожина. Я тоді теж вболівав за те, щоб вони просто якомога сильніше одне одного набили. Проте якимсь конкурентним їхній бій не видався. На мій аналіз ці двоє не претендують. Лише зазначу, чого чекати від сорокатрирічного путініста, якого привозять як худобу, щоб його побили то там, то сям. двадцять друга поразка в кар'єрі Кевіна. Цього разу рішенням. Як на мене, це достойний шлях для шанувальників Путіна. Якісь у мене дивні міркування стосовно цієї тенденції цього поєдинку. Адже, порушивши українські кордони, Росія і себе прирекла на погане життя, і нас позбавила багатьох Благ, зокрема, хороших поєдинків. Адже на Росії раніше насправді проводились непогані бої, типу навіть за чемпіона світу. І в Україні були хороші поєдинки, але через повномасштабне вторгнення вони наразі неможливі. Тому все повертається бумерангом. Але повторюся, спробувавши поневолити нас, вони отримали поєдинки з Кевіном Джонсоном. Ну, по-моєму, достойно. Проте, що б там не було на Росії, у нас для вас дійсно хороші новини. Ми хочемо підтримати Збройні Сили України і розіграти серед вас топовий ексклюзив. І це дві футболки від YouTube каналу ТАЙК МАЙСОН. Новенькі, чорні, прикольні. Уся суть полягає в тому, що таких немає в продажу. У нас немає магазину і купити їх неможливо. Тільки виграти шляхом донату на потреби зе ес у. Це топовий ексклюзив, адже таку ніде не купиш. Тому не будьте як цейво, будьте як ТАЙК МАЙСОН. Умову розіграшу та банку, на яку будемо збирати, я розміщу у своєму телеграм-каналі. Для зручності там усі умови, про все повідомлю. Не пропустіть свої можливості, у нас їх дуже-дуже мало. Тому підтримайте зе ес у і погнали далі. Всім бокс. Що? Колишній тренер Усика Джеймс Алі Башир допомагає Даніелю Дюбуа?
Це зрада.
Напередодні бою відомий американський коуч дав цікавий такий коментар. Нехай мене Усик і відпустив, та його природа не зміниться. Це найголовніше, що я дізнався про нього. Він професіонал, я професіонал. Усик не користувався моїми послугами, а Даніель вирішив зробити це. Мої знання про Усика залишилися, вони не зникнуть через те, що я перестав із ним працювати. Ні, вам не почулося. Башир допомагає Даніелю Дюбуа. Я спершу теж не повірив, але уточнив цю інформацію у наближених до тренера джерел, і мені підтвердили. Так, Джеймс Алі Башир дійсно був і є в таборі британського боксера. У грудні двадцять першого я брав інтерв'ю в Башира. Воно на основному каналі, гляньте, якщо не бачили. Тоді відчувалася образа тренера. Він не був задоволений тим, як із ним розійшлися. Чи це спроба помсти Башира? Я би так не сказав. Момент суто професійний. Йому запропонували роботу, він як професіонал на неї погодився, знаючи, що ну хто як не він знає Сашка і його ментальність. Чи це допоможе динаміту Дюбуа? Я, чесно кажучи, сумніваюся. Але в команді Усика є і свої старожили, яким довший час довіряють. Зокрема, це Рас Анбер, катмен українця. Я зрозумів, що кожен боєць в історії боксу, особливо в новій сучасній ері, кожен боєць говорив перед поєдинком. Тренувальний табір був відмінним, чудовим, у мене був чудовий табір. А після бою ви чуєте, що щось пішло не так. Тому я почну з того, що скажу. В Усика зараз жахливий табір, а спаринг-партнери б'ють його. Не знаю, що він робитиме, коли вийде в ринг проти Дюбуа.
Он шутит.
До Польщі відправився Денис Берінчик зі своєю командою. Вони закінчили підготовку в Буковелі і тепер їх чекає поєдинок проти Ентоні Гігіта. Будемо чесними, українець просто має забирати цей поєдинок із міркувань спортивних, бо він просто сильніший і класніший, аніж швед. І з міркувань стратегічних, адже якщо він хоче зберігати за собою високі позиції в дабл ю бі о, треба перемагати. Хоч би й Ентоні Гігіта. Усик також закінчив підготовку і частково розкрив своїх партнерів. Ви їх навряд знаєте. Праворуч тридцятишестирічний бельгієць Джек Маловей, ліворуч Олувасеун Салямі. Міцний проспект. Тобто, якщо вірити Анберу, а цього робити не варто, ось ці легенди б'ють Олександра Усика.
Однак ось цей козак дійсно вартий уваги. Попри незначні досягнення в боксі, є в нього й дійсно світла сторінка в кар'єрі.
Синку, я так бачу, що ти на москаль.
У двадцять першому році бельгієць приїхав до Грозного, аби відбитися з місцевим грозним бійцем Апті Дафтаєвим. На Росію час від часу підвозять бійців, сподіваючись, що вони стануть м'ясом для тамтешніх геніїв боксу. Але спаринг-партнер Усика перекреслив ці сподівання, завдавши першої поразки Дафтаєву. Спаринг-партнер – молоток. Питань немає. ТАЙК Майсон, новини боксу. Макс Діденко. До зустрічі!